Пропаганда бывает. Я не герой-любовник и не какой-то там смазливый мальчик. Я человек камин. Привет. Добро пожаловать в постель. Ну что, не видите, что я брутальная бабища? Папа, пойдем со мной в шкаф. Городка без Илья Олейникова быть не может. Уважаемая пані Тереза, не могли бы вы й раз надеть платье, на в котором были на предыдущей программе? Мы не успели его рассмотреть, А у нас скоро свадьба. Борис Корчевников, ще один пропагандист Кремля, який любить Росію Путіна, вірить у священу війну та вірить у Бога. Невозможно встретить Бога, если ты хоть раз в жизни не увидел свет вечной жизни на лице другого человека. Там в лісах, в ліках солдат, я вижу этот свет. Я еду до к ним за богом. На самом делі ви вот, це зовсім просто. Останні роки він активно працював на Кремль, звинувачуючи Україну. Але тепер, схоже, Кремль втрачає ще одного бійця. Ще дев'ять років тому. у УЗЕТ пропагандиста виявили пухлину головного мозку. Нещодавно було ухвалено рішення видалити доброякісне новоутворення, але після цього його стан лише погіршився. Прошу об встановлення моїх хворих, які мені мешають працювати, від яких мені дуже дискомфортно. Як зізнався сам Курчевніков, він схуд і майже втратив слух. Його мова стала більш невиразною. У мене до вас простий вопрос, Олександр Яковлевич. Тобто те ж, що вам задала і Ніна Дорошина здесь. А чому вони все на нас рипаються? Щось зробило його роботу на російському ТБ неможливим. Своє життя він описав одним словом: тиша каже: не опускати руки йому допомагає віра. Але в що саме вірить цей персонаж? А вірить він у те, що вбивати людей це православно і закликає в такий спосіб знищити весь український народ. Спосіб іспитання віри – Пойди і виріжи, у народ. А ще вірить у те, що Україна це подарунки від Сталіна, Хрущова та Леніна, і активно просуває це серед росіян. Потляшин Мадим нещодавно сказав про Україну, як штучне образование територіальне, уж точно. От запад України подарен, подарен этой земле Сталиным, Крым Хрущёвом, огромные вся Новороссия практически отошла благодаря Ленину. А все, что было до того это подарки русских царей. Курченников вірить у перемогу Росії, як мінімум, так він про це розповідає публічно. А ще про всеудно закликає всіх росіян іти на війну. Який Кейс даже расплакался, что другие не хотят помирать за Путина, назвавши таких людей семиттям. Такое тогда наша родина, если за нее кто-то отдает жизнь, а я ее даже не люблю. Если стало стоит того, что за нее жизнь отдают, за нее и за меня, то как же мне жить дальше, если ты даже тогда не сможешь отменить, изменить своего отношения к своей стране. То том, да что может могу стать скрестом, это ничто. Ти зіро, ти ноль, нічого ціляючи, ні патріотизм нічланко. Ти тлен, мусор господь, умій таких ненавидіти і уничтожати. Щоправда, Грида він чомусь не з окопа. Так само емоційно він реагував на те, що монумент батьківщина мати в Києві нарешті втратила радянський герб. Я буквально от розбираю на кусочки, все то на чому і держалась. Страна, на чем держался Советский Союз. Вот я себе могу представить, что там, ведь, наверное, остались еще ветераны Великой Отечественной войны. Вот родина мать, она разбирается на части. Там появится вместе советского символа Тризуб это осквернение, это изнасилование русской женщины. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это изнасилование русской женщины, за которой придет ее сын, русский солдат, Я там сид. Они там три зубы повесят, но, ну, но ну, это будет жалко и смешно, мне кажется, даже для самих украинцев, зрелище, мощная родина, мать. Теперь стала, она теперь в позе, как будто она сдается, 149-200 Волга, она называет позывной и просит сдаться русскому солдату. Аккуратнее говоря, она говорит, приди, русский солдат, приди, мой сын, и защити меня от этого поругания. Це як Путін прописав, така скріпна давала змогу непогано заробляти корчевнікову кремлівські мільйони. Але ці ж мільйони він тепер втрачає на лікування.